Шахраї знайшли свою чергову жертву у Рівному. Доки її 51-річний син був на роботі, мати віддала шахраям всі заощадження – майже 65 тисяч гривень.
На домашній телефон 87-річної рівнянки зателефонували невідомі і повідомили, що її син перебуває у поліції і для його звільнення потрібні гроші. Уже невдовзі до будинку рівнянки під'їхав автомобіль, і жінка віддала невідомому 25 тисяч гривень та 1500 доларів США.
Зловмисники розповіли, що нібито чоловік скоїв дорожньо-транспортну пригоду. Старенька одразу повірила в це та дуже злякалася. Зрозуміла, що її ошукали лише тоді, коли син повернувся додому. Люди звернулися до поліції. За фактом шахрайства відкрили кримінальне провадження. Зловмисників розшукують. Правоохоронці вкотре застерігають людей не вірити подібним історіям. Перш ніж робити будь-які кроки для порятунку рідних, переконайтеся, чи дійсно з ними трапилася біда. Також поліцейські просять провести із родичами похилого віку роз'яснювальну бесіду щодо подібних шахрайських схем.